Пейзажі, натюрморти, філософські роздуми. Музеї мистецтв Прикарпаття художник Петро Радіонов представив першу персональну виставку. Це шістнадцять живописних полотен, кожне з яких наділене особливим сакральним змістом. Їхнє значення автор картин пропонує розпізнавати глядачам самостійно. Характерною для робіт художника є техніка імпасто. Він використовує олію і акрил. Випадає з загального ансамблю виставки картина «Хліб», виконана у стилі розпис на склі. Вітраж має чимало елементів, які символізують певні настрої. Дно картини встелено срібняками, що за біблійними мотивами означає зраду.
Тайна вечеря, але просто тільки з Ісусом, ну, наприклад, з, з Ісусом Христом, наприклад, без, без учнів наодинці.
Проблематика творення власної долі відображена у картині «Вибір і блазні». Тут автор використав мотиви трипільської культури.
Спадщина, повернення до, до власних коренів і те, як люди поступають зараз, що в кожної людини на її шляху виникає багато спокус, багато що відводить від, можливо, від правильного вибору і деколи. І отак вона тому є така символічна назва «Вибір або блазні». Це вже залежить від людей.
Петро Радіонов родом з Тернопільщини. Мистецьке ремесло освоїв Івано-Франківську. Тут і познайомився з місцевими мистецтвознавцями, які підтримують молодого художника у його творчих починаннях. Кажуть, виставка «Асоціативні образи» характеризує автора не лише як митця, але як і людину. Він не боїться експериментувати і поєднувати, здавалося б, зовсім протилежні речі.
Для мене це є певне таке відкриття його творчої особистості. Що мені подобається в його роботах? Яскравий, насичений колір. Якщо колір є десь і приглушений, то він все рівно несе якусь певну емоцію. Поєднання темно-синього і зеленого дає відчуття глибокого смутку, якогось наближення смерті. Але навіть у тому наближенні є якийсь просвіток.
Раніше Петро Радіонов приймав участь у багатьох всеукраїнських пленерах. Асоціативні образи – це окрема серія картин, які художник написав спеціально для власної виставки. Вона триватиме до середини літа. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.